Друзі, вітаю! Ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ, я Максим Залізняк. Сьогодні у нас 17 жовтня 2025 року, відео для підписників, бо п'ятниця. У нас виходить продовжити наше відео в режимі серіалу, такої собі Санта-Барбари. Значить, минулого разу у вівторок ми з вами дегустували вершки 15% українського виробництва і один кондитерський кулінарний крем виробництва Італії. Я взагалі нічого не очікую від цієї дегустації. Ну, слухайте, вершки 15%. Я їх використовую для кулінарних цілей. Ділюсь з вами зразу на самому початку стравою, яку дуже люблю. Тобто берете брокколі, навіть не бланшируєте. Просто розділяєте на суцвіття, на пательню. В принципі, можливо, зразу навіть залити вершками, оцими самими 15%. Десь 3-4 хвилини, в залежності від того, до якого стану хочете довести. Потім один зубчик чеснику роздавлюєте, туди кидаєте прямо в вершки. Сіль, перець, крапка. Через 5-6 хвилин, якщо хтось хоче більш м'якої структури 8, у вас прекрасна страва, гарнір або окрема. Ну, дуже смачно. Практично той самий рецепт, якщо тушкуєте шпинат. Так само в вершках, сіль, перець, чесник в кінці. Звичайно, соус, який я вам розповідав, блакитний соус із сиром, як правило, дорблю, рокфор жалко на нього витрачати. Те саме 15% вершки, додали буквально там 20-30 грам сиру блакитного на 100-150 грам вершків, маєте соус прекрасний, до речі, і до м'яса, і до риби. Дегустувати, відмічати різні присмаки пастеризації, а це стосується і молока, ви часто просто провести дегустацію молока, зробимо. Але, друзі, в залежності від часу і температури, тобто витримка пастеризаційна молока або вершків, у вас і буде різний смак, і це буде на першому місці. Пам'ятаєте, є реакція Майяра, оця от присмак пастеризації ми говоримо, або ж для звичайного споживача присмак, горіховий присмак і карамелізації легкої. Це складна реакція там з білками і лактозою, але от в залежності від того, як нагрівають і витримують молоко, і буде різний смак молока. Фактично, ми можемо відчути на дегустації тільки щось немолочне, немолочні присмаки в молоці або в вершках. Але Яготинське нас не підвело, і попався нам такий, значить, бракований, зіпсований зразок. Ми показали партію і, як завжди, на відміну від всієї решти практично виробників, Яготинське завжди мовчить. Оця тактика страуса, що засовує голову в пісок, вона притаманна молочному альянсу. Вони так робили завжди, і я думаю, що це їм не надає додаткових балів перед споживачами. При тому, що ми пам'ятаємо, це наш провідний виробник, у нього, як правило, дуже якісна продукція, але хто не працює, той не помиляється. В найкращих виробників По всьому світі можуть бути інциденти, збої на виробництві, браковані партії. І дійсно, як компанія себе поводить в такі кризові моменти, ми і судимо по цій компанії. Поведінка Яготинського молочного альянсу не найкращий приклад для наслідування. Але давайте трошечки зупинимося на коментарях. У нас є більшість коментарів, яка стосується неможливості збити 15% вершки в крем. Це справедливе зауваження, але ніхто не збивався збивати їх в крем. Хіба вам хтось казав про це? Дивились, досліджували взагалі, як собі ведуть вершки низькожирні при взбиванні. Збивати треба дійсно, абсолютно ви праві всі, вище 30%. Часто пишуть 33-35, але можна збити і 10%, якщо там будуть емульгатори. Емульгатори, стабілізатори. Про це ми сьогодні поговоримо в другій частині. А зараз ще один допис, один відгук дуже шановної людини, професорки Національного університету харчових технологій, до речі, викладачки Лесіної свій час, пані Галини Дмитровської. Що ж пише шановна експертка пані Галина? Загляньте на момент 2.15, наприклад, вершки, імпортний зразок з рослинними жирами. Якщо в Польщі це дозволено, окей, в Україні такі вершки недопустимі. Якщо напишуть такий переклад у нас, то це прямо порушує закон України про молоко, у нас є такий закон, і закон України про рекламу, оскільки слово вершки недопустимо вживати ні в якому контексті, якщо в складі є рослинний жир. Крем кондитерський, будь ласка. Для порівняння є українські кондитерські креми, вони дозволені, кондитерські креми, так? Тобто буде імпортний зразочок стояти вершки, а поряд український кондитерський крем. Який ви оберете? Імпортних польських натуральних вершків, які смакують до кави, теж вистачає в Європі. Ціни відповідні. Звісно, що кожне слово в назві і складі має значення для продажу і переклад в тому числі. Звертайте увагу на склад і в яких наших вершках є стабілізатор. Він дозволений у вершках, але орієнтуватися варто всім – для кави чи для збивання. Це важливе зауваження, зверніть на це увагу. Підсумовуючи слова пані Галини, яка життя своє присвятила молоку і молочній галузі, молочній промисловості, три моменти я би виділив. Перше, в Україні заборонено називати вершками, навіть не тільки маслом, пам'ятаєте, щось, якщо там є або стабілізатор, або емульгатор, будь-який немолочний додаток. Це перше. Друге, пані Галина, як і я, топить за те, щоб українські виробники були в однакових умовах з закордонними. Якщо в Україні продається під надписом, скажімо, вершки молочні, щось з додатками, які українським виробникам робити не дозволено, то ця ситуація має бути врегульована.
І третій момент. Друзі, деякі з вас писали в дописах, що у них там вершки згорнулися в каві чи чаї. Звертайте увагу, українські виробники, по-перше, мають дозвіл на додавання карагенану, зараз про це поговоримо. Це червоні водорості всього-навсього. Для стабілізування системи, наприклад, для збивання кращого. Тому, будь ласка, вичитуйте етикетку. Якщо вершки, от, наприклад, ці 15, можливо, 18% без стабілізаторів емульгаторів, вони шикарно мають підходити до кави, то вершки для збивання отої жирності 30, 33, 35% з доданим, наприклад, карагенаном, в каві будуть себе вести дивно, можливо, комкуватися чи якось розслоюватися. На це звертайте увагу. А тепер до питання емульгаторів і стабілізаторів. Перший раз ми торкаємося цієї теми на нашому каналі. І так, стабілізатор в харчових продуктах, це важливо. Це харчова добавка, яка запобігає зміні консистенції та зовнішнього вигляду продукту, допомагаючи зберегти його однорідність під час зберігання. Тобто фіксуємо, і ще раз, стабілізатор – це те, що фіксує консистенцію і зовнішній вигляд. Не змінює, але фіксує. Основні функції стабілізаторів. Ну, по-перше, це збереження однорідності, як було сказано, запобігання розшарування, контроль консистенції. І от, враховуючи інтегральний ефект цих трьох, додатково стабілізатори допомагають збільшити терміни зберігання продукції. Ну, от приклади стабілізаторів. Натуральні, пектин з яблук, наприклад, агар-агар з елітних водоростей, дуже дорогий, желатин може бути синтетичний, а може бути з кісток тварин, гуміарабік, навіть не чув про такий, вибачте, модифіковані, як ті самі крахмалі або ксантанова камедь, з водоростей карагенан. До речі, зверніть увагу, він може бути і стабілізатором, і емульгатором. Ну і з рослинних бобів. Так, переходимо до емульгаторів, але зразу хочу зазначити про джерело інформації. Слухайте, надибав шикарне джерело, називається сайт «Медицина України». Наші провідні, сподіваюсь, лікарі пишуть коротенькі статті публікації, відповідаючи на питання глядачів. Шикарно просто. От буду вас поадресувати на цей сайт і дам посилання в першому закріпленому коментарі. І так, емульгатори – це речовини, які допомагають змішати два інгредієнти, які зазвичай не змішуються, наприклад, олію і воду. Без емульгатора ваше куплене в магазині морозиво чи фасоване печиво просто не мали б такої консистенції. Тобто, і ще раз, емульгатори формують консистенцію, стабілізатори її утримують. Деякі речовини одночасно виступають і стабілізаторами, і емульгаторами. Зрозуміло, що всі емульгатори, так само як і стабілізатори, використовуються виключно ті, які схвалені управлінням з харчових продуктів і медикаментів, FDA, це то, що стосується США. Але зрозуміло, що є нюанси, зрозуміло, що застосування емульгаторів і стабілізаторів точно не призводить до того, що продукція стає свіжіша або менш оброблена.
І так, емульгатор допомагає емульгувати продукт, тобто зробити емульсію навіть з речовин, які в звичайних умовах не змішуються одне з одною. Ну а відповідно вже додавання емульсії дозволяє покращити зовнішній вигляд продукту, текстуру, запах, смак і навіть подовжити терміни зберігання і реалізації. Нарешті приклади поширених емульгаторів. Ну, бачите, карагенан, який ми вже згадували, це водорослі, желатин, яєчний білок, соєвий лецитин, камеді, знову ж таки, синтетичні і натуральні соєвих бобів. Тобто фіксуємо наступне. Сам по собі термін емульгатор чи стабілізатор, слухайте, манна крупа чи мука може бути стабілізатором структури, не несе в собі якоїсь там небезпеки. А от розуміння того, з якого джерела цей емульгатор чи стабілізатор отримали, наскільки він сам по собі вже перероблений, процесований, свіжий, несвіжий, і наскільки застосування цього емульгатора чи стабілізатора свідчить про переробку, оце вже важливо. Тому треба докопуватись до деталі перед тим, як робити власні висновки. Ну і показовий приклад від нас, від каналу «Сир назавжди». Без використання емульгаторів, в принципі, було би неможливо виробити сир плавлений. Додаються солі-плавники, які внаслідок хімічної реакції заміщення роблять структуру більш маскою такою, тою, що плавиться. І часто люди навіть не задумуються над тим, що додаючи харчову соду, вони в принципі додають той самий сіль-плавник. І ще раз, без емульгуючих солей, без соди харчової, без триполіфосфатів плавний сир неможливий. А на цьому все. Сподіваюсь, щось нове дізналися, було цікаво. Дякую вам. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам-захисникам. І, власне, до наступних зустрічей.